Ви слухаєте Трансвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона МАГГІ. Ми продовжуємо досліджувати послання апостола Павла до Римлян. У сьомому розділі, вивчати, які ми почали наприкінці минулого тижня. Говориться про ту боротьбу, яку змушений вести християнин, перебуваючи в гріховному світі. Сьогодні ми разом з апостолом Павлом проведемо аналіз внутрішньої боротьби людини, яка захопилася перспективою нового життя у згоді з Божим задумом. Засмучена тим, що стара гріховна природа тягне назад, людина вирішує досягти перемоги своїми власними силами, але згодом. Людина змушена визнати, що звільнення може прийти лише від Бога через Господа нашого Ісуса Христа. Завтра ми перейдемо до восьмого розділу Послання до Римлян і присвятимо йому також три наступні передачі. Ми вже говорили з вами про свободу, яку отримують Спасенні, свободу від влади гріха, свободу від закону, а восьми розділ говорить про свободу стати подібними до Христа. І прийняти безмежну Божу любов. Тут йдеться про Святого Духа і про справжнє освячення, але коли в серце людини входить Дух Святий, на неї чекає боротьба. Адже людина тепер має дві природи одна тілесна, друга духовна це два вороги, тому що бажають протилежного один одному. Глибше ми зазирнемо в цю боротьбу всереду. Ми побачимо, що означає умертвити тілесні справи духом. Якщо сьомий розділ розповідає про внутрішню боротьбу людини, що отримала виправдання, то восьмий розділ затверджує перемогу, душевна залежність від страху перед законом поступається місцем милостиві дії духа усиновлення. Четвер ми поговоримо про віру, надію, любов, про покликання та обрання. П'ятницю на нас чекає цікава частина восьмого розділу, в якій апостол Павло обговорює тему Все допомагає на добре. А наше Добре в очах Бога не означає матеріальне процвітання і комфорт, це насамперед розвиток характеру, милостиві дії духа усиновлення не мають на меті позбавити віруючого труднощів, але дають здатність їх долати. Закликаю вас, друзі, бути особливо уважними цього тижня. Сьогодні ми говоритимемо про можливість освячення власними силами. Апостол Павло гарно засвоїв урок, що в нашій плоті немає нічого доброго. На жаль, багато віруючих засвоюють цей урок дуже повільно. Це один із парадоксів християнського життя, де перемога починається там, де визнається поразка. А зараз слово пастору Віталію Козубовському. Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Шановні друзі. Ми продовжуємо вивчення сьомого розділу послання до римлян». Тут продовжується розмова про освячення, якому присвячені два попередні розділи послання до римлян. У нашій минулій бесіді ми говорили про те, що закон не може дати віруючому освячення, він лише сковує людину, подібно ланцюгам. Апостол Павло пише у п'ятому вірші Бо коли ми жили за тілом, то пристрасті гріховні, що походять від закону. Діяли в наших членах, щоб приносити плід смерти. Далі апостол продовжує розвивати цю думку у сьомому та восьмому віршах. Що ж скажемо? Чи закон то гріх? Зовсім ні. Але я не пізнав гріха як тільки через закон, бо я не знав би пожадливості, коли б закон не наказував, не пожадай. Але гріх, узявши привід від заповіді, зробив у мені всяку пожадливість. Бо без закону гріх мертвий. Якщо ви пам'ятаєте, у шостому розділі апостол Павло почав свої міркування зі слів Що ж скажемо, позостанемося в гріху. Тепер апостол знову говорить що ж скажемо? Чи закон то гріх. З першої частини сьомого розділу, про який у нас йшлося у минулій передачі, можна було б зробити висновок, що закон і гріх це суть те саме. Дійсно, якщо звільнення від гріха означає звільнення від закону, хіба це не вказує на їхній нерозривний зв'язок? Але апостол Павло пояснює далі, що це зовсім не так. У частині цього розділу, що залишилося, Павло покаже нам, що закон корисний і добрий, тому що він виявляє волю Божу. Проблема криється зовсім не в законі, джерело нещасть знаходиться в нас з вами. В усьому винувати наше тіло, закон подібний дзеркалу, що показує нас такими, якими ми є насправді. Закон демонструє нескінченну гріховність гріха. У самому законі немає провини, тому що злочинною є стара природа Адама. Заповіді закону, що забороняють щонебудь, ясно виявляють слабкість тіла. Вони показують нам, що ми всі є грішниками. Нещодавно я прочитав про один цікавий експеримент. В одному громадському місці було встановлене дзеркало, щоб з'ясувати, хто дивиться на себе частіше чоловіки чи жінки. Я тоді подумав, що немає ніякої потреби проводити подібний експеримент, адже всі знають, що жінки дивляться в дзеркало значно частіше чоловіків. Але, на жаль, цей експеримент довів зворотнє. З'ясувалося, що ми всі однаково любимо розглядати себе. Ми всі з задоволенням дивимося на себе у будь-яке дзеркало за винятком одного дзеркала Слова Божого. Ми не бажаємо дивитися в це дзеркало, тому що воно показує нас безнадійно загиблими грішниками. У цій частині сьомого розділу апостол Павло говорить про себе самого. Зверніть увагу на те, як часто апостол використовує особисті займенники, такі займенники, як я, мені тощо, зустрічаються в цьому уривку цілих 47 разів. Мова тут іде про ту боротьбу, що відбувалася всередині самого апостола Павла. Він намагався жити для Бога, спираючись на сили своєї нової природи. Але зрештою, апостол усвідомив, що це неможливо. Вірші 9 та 10 А я колись жив без закону, але коли прийшла заповідь, то гріх ожив, а я вмер. І сталася мені та заповідь що для життя на смерть. Закон являв собою служіння осуду, як його назвав сам апостол Павло у другому посланні до Коринтян, у третьому розділі, в дев'ятому вірші. Закон просто не міг зробити нічого іншого, крім як засудити нас. І горе людині, яка намагається жити на підставі закону, тому що закон не може привести людину до життя. На це ви можете заперечити, що на початку восьмого розділу книги повторення закону Бог сам сказав про свій закон. Будете пильнувати, виконувати, щоб ви жили. Однак саме виконання цього закону являло собою головну трудність. Причому проблема полягає зовсім не в законі. Проблема криється в тому, хто думає, що закон здатний принести йому життя і силу. Однак закон не дає ні того, ні іншого, закон лише виявляє слабість, нездатність і гріховність людства. Якби існував закон, що зміг би дати людині життя, Бог, безсумнівно, дав би такий закон. Павло пише в посланні до Галатів в третьому розділі, в 21-му вірші. Якби був даний закон, що він міг оживляти, то праведність справді була б від закону. Але істина в тому, що християнське життя та й саме життя не можуть бути знайдені таким шляхом. Я приведу таку ілюстрацію автомобіль є досить корисним досягненням цивілізації, але в руках недотепного водія машина перетворюється в джерело смертельної небезпеки. І причина криється зовсім не в машині, а в людині. Читаємо одинадцятий та дванадцятий вірші бо гріх, узявши причину від заповіді, звів мене і нею вмертвив. Тому то закон святий і заповідь свята, і праведна, і добра. Павло називає гріх звабником, гріх спокушує кожну людину в цьому світі. В Едемському саду сатана змусив людину повірити, що Богові не можна довіряти, і що людина сама в змозі стати Богом. Сьогодні, як і раніше, сатана запевняє людей, що вони самі можуть дотримуватися закону, і що Бог для цього зовсім не потрібний. Але це хибний шлях, який веде до смерті. Закон, як пише апостол Павло, був призначений для життя, але виявилося. Що він лише привів людину до смерті. І тому, що закон дав людям знання про гріх, у людини більше немає ніяких виправдань. І проблема зовсім не в законі, проблема в самій людині. Тринадцятий віш. Тож, чи добре стало мені смертю? Зовсім. ні. Але гріх, щоб стати гріхом, приніс мені смерть добром, щоб гріх став міцно грішний через заповідь. Невже ми є свідками дивного парадокса, коли щось добре перетворилося на щось пагубне? Заповідь була зовсім нездатна нести життя, і людина була змушена вдатися до допомоги ззовні, тому що заповідь закону лише підсилила тягар її гріха. Чотирнадцятий вірш Бо ми знаємо, що закон духовний, а я тілесний, проданий під гріх. Закон духовний в тому розумінні, що він був даний Святим Духом і є частиною Божого Слова. Подібне вживання Слова Духовний ми зустрічаємо й в інших місцях Писання. Наприклад, у першому постанні до Коринтян в 10 розділі, в 4 вірші, апостол Павло пише про духовний камінь. Цей камінь був духовним, тому що він був зроблений Святим Духом, так і Ізраїль. У пустелі їв духовне м'ясо і пив духовну воду, тому що і те і інше було дано Божому народові Святим Духом. А людина тілесна, тобто живе в тілі, Причому саме по собі наше тіло нейтральне. Воно може бути використане як для чогось доброго, так і для поганого. Це як автомобіль, про який я вже говорив раніше. Тілесне начало людини це його старий розум. Дух і єство, які живуть у тілі, і використовують його так, що вже саме тіло виявляється опоганеним гріхом. Гляньте, приміром, на обличчя людини відразу після її народження і через 50 років потому. І ви переконаєтеся, що гріх залишає незгладимі сліди своєї присутності, саме по собі тіло інертне і не має схильності до Бога. У цьому тілі домінує гріховне єство. Вплив якого сягає до найпотаємніших куточків тіла і розуму. Передня частина головного мозку людини є всього лише інструментом, що породжує зло. Клітини нашого мозку завжди готові до того, щоб кинутися в гущавину з самих нечестивих пожатливостей. Серце людини вкрай зіпсоване, воно завжди прагне до чогось нечистого, а тіло людини слідує за бажанням його серця. І про це певного роду рабство пише далі апостол Павло. Читаємо 15-й вірш. Бо що я виконую, не розумію я бочиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те я роблю. Тут описується конфлікт між двома початками між старим і новим єством людини. У цьому розділі мова йде про двох я перше я це стара природа людини, яка відстоює свої права. Людина робить зовсім не те, що хоче її нова сутність. Її стара природа повстає, не бажаючи виконувати прагнень нового єства. Замість цього людина, а точніше, її стара природа, робить те, чого її нова сутність ненавидить. Чи зіштовхувалися ви з подібною боротьбою у своєму християнському житті, коли ви робили щось, а потім ненавиділи себе за те, що зробили? У такі хвилини людина волає: Боже, я знову підвів Тебе. Я думаю, кожна людина, якщо вона є справжнім Божим дитям, переживала подібні хвилини у своєму житті. У цьому уривку Павло говорить про свої власні переживання. Очевидно, що в його житті були такі періоди. Ми знаємо, що в молодості Павло був горделивим фарисеєм, який жив за законом Моїсея. Він приносив жертви і виконував інші вимоги, які, як він вважав, могли примирити його з Богом. Проте закон весь час засуджував його. Потім у житті апостола Павла почався новий етап, коли він зустрівся з Ісусом Христом на дорозі в Дамаск. Цей гордий, молодий фарисей звернувся до Христа як до свого Спасителя. Однак Павло, як і раніше, вважав, що він у змозі жити християнським життям. Його нове єство запевняло його. Ось тепер я житиму для Бога. Але Павла очікувала нещивна поразка, і він на певний час був втягненим у повну боротьби і страждань битву. Я не знаю, як довго тривав цей період для Павла, можливо, не так уже й довго. Але якось настав день, коли перемога нарешті була здобута. Однак зовсім не Павло досяг цієї перемоги, виграв битву Ісус Христос. Апостол Павло усвідомив, що єдиним шляхом вирішення цієї проблеми є здатність віддати себе Господеві, здатність дозволити Божому Духу жити життям християнина через нього. Шістнадцятий вірш. А коли роблю те, чого я не хочу. То згоджуюсь із законом, що він добрий. Коли стара природа людини порушує заповіді Божі, його нова сутність погоджується з законом, що наші вчинки гріховні. Апостол Павло зовсім не намагався боротися з законом, тому що він усвідомлював, що є порушником закону. Як щирий віруючий, він був змушений визнати, що закон добрий, 17-й та 18-й вірші. А тому. Вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені, знаю бо, що не живе в мені, це цебто в тілі моїм добре, бо бажання лежить у мені, але щоб виконати добре, того не знаходжу. У цій битві Павло осягнув дві великі істини, і ці ж істини повинні усвідомити для себе всі ми віруючі. Апостол зрозумів, що в ньому, тобто в тій старій природі, про яку йде мова. Не живе нічого доброго. Чи усвідомили ви цю істину, друзі? Чи усвідомили ви, що в нас з вами не живе добре? Багато християн думають, що живучи за тілом, вони можуть зробити те, що буде приємно Богові. І багато віруючих, котрі не зуміли усвідомити зворотного, метушаться подібно мурахам. Вони трудяться, немов працьовиті бжоли, але чомусь не приносять меду. Такі люди працюють у комітетах або намагаються керувати церквами, і при цьому вони щиро думають, що все це догоджає Богові. Однак, незважаючи на те, що ці люди увесь час роблять щось, у них немає живого, щирого спілкування з особистістю Ісуса Христа. Його життя не виливається через них, вони намагаються досягти усього самотужки за допомогою сил тіла. І вони так і не осягли того, що зумів усвідомити для себе апостол Павло, який сказав, знаю бо, що не живе в мені, цебто в тілі моїм добре. Давайте переведемо це на особистий рівень. Що б я не робив за тілом, Бог ненавидить це. Коли наші справи походять від тіла, у них не може бути нічого доброго. У цьому криється великий урок. Господь Ісус якось сказав Никодиму. Що вродилося з тіла, є тіло, і воно завжди залишиться тілом. Але кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха, пише апостол Іоанн у своєму першому посланні, в третьому розділі в дев'ятому вірші. Подумайте, наскільки чудова ця істина, друзі, ми одержали нову природу, і ця нова природа вже не буде грішити. Я запевняю вас, що нова природа не грішить. Коли ми з вами робимо гріхи, це грішить наша стара природа. Нова природа на це попросту не здатна. Нова природа ненавидить гріх, нова природа не дає нам спати ночами, повторюючи нам, що ми винні в чомусь і повинні виправити свою помилку. Апостол Павло також з'ясував ще одну важливу для всіх нас істину: він пише бо бажання лежить у мені, але щоб виконати добре, того не знаходжу. Апостол усвідомив, що в нашій старій природі немає нічого доброго, а крім того, у нової нашої природи немає потрібної сили. Нова природа хоче служити Богові, але тілесна людина знаходиться у ворожнечі з Богом. У наступному розділі цього послання ми прочитаємо такі рядки бо не кориться законові Божому, та й не може. Нова природа християнина немає сили. Я пам'ятаю той час, коли я починав свій християнський шлях. Тоді я щиро збирався жити для Бога. Саме тоді мені довелося зіштовхнутися із найсерйознішими розчаруваннями у своєму житті. Ніколи пізніше мені не доводилося переживати більш хворобливих падінь. Спочатку я думав, що зумію досягти усього самостійно, але потім з'ясував. Що в новій природі християнина немає необхідної для цього сили. Саме з цієї причини далеко не завжди проповідник одержує відгук під час своїх проповідей. Я боюся, що в 90 випадків ті рішення, що приймається в наших церквах, це рішення християн, які раніше зазнали поразки на своєму християнському шляху. Ці люди, по суті, говорять, я хочу виправитися. А я хочу жити для Бога. Часто після своїх проповідей пастори просять підняти руку або вийти вперед тих, хто прийняв рішення жити для Бога або присвятити себе йому. Кожен раз, коли я чую такі заклики, я відгукуюся на них. Саме цього я бажаю всім своїм серцем. Моя нова природа говорить мені я хочу жити для Бога, але в ній самій немає необхідної для нас сили. І, на жаль, цей факт, віруючи здебільшого, не в силах усвідомити. Є люди, що багато років регулярно відгукуються на подібні заклики проповідників, але далі цього справа в них не йде. Саме таким людям необхідно усвідомити цю істину, 19 і 20 вірші. Бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, це чиню. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую. Але гріх, що живе в мені. Вам доводилося зіштовхуватися з такою ситуацією. Саме наша стара природа є джерелом всіх наших проблем. 21 вірш. Тож знаходжу закона, коли хочу робити добро, що зло лежить у мені. Коли ми намагаємося служити Богові в духові, ми виявляємо, що наша стара природа все ще залишається з нами. Саме вона породжує зло. Це можуть бути нечисті думки, що раптом заполонять нас. Кожен віруючий, незалежно від свого стану, повинен визнати, що кожної хвилини у кожнім його вчинку зло присутнє з ним. Нездатність усвідомити цей факт, як правило, приводить до важких катастроф на життєвому шляху християнина. Вірші 22 та 23 Бо маю задоволення в законі Божому за внутрішнім чоловіком, та бачу інший закон у членах своїх, що воює проти закону мого розуму, і полонить мене законом гріховним, що знаходиться в членах моїх. Внутрішній чоловік у цьому вірші це нова природа віруючих. Тобто, як ми бачимо, отримання спасіння не допомагає нам позбутися нашої старої природи. Що ж стосується нашої нової природи, то в ній немає сили. Інший закон, про який говорить Павло, це закон протиборства старої природи проти Бога. Цей закон приводить до того, що Боже дитя змушене жалібно валати до небес, як це робить апостол Павло у 24-му вірші. Нещасна я людина, хто мене визволить від тіла цієї смерти, і потрібно зрозуміти, друзі. Що це волала саме спасенна людина. Ці слова промовив відроджений віруючий, котрий втомився від постійної і безуспішної боротьби. І він у своїй безпорадності запитує Хто мене визволить від тіла цієї смерти? А відповідь на заклик Павла про допомогу криється у 25-му вірші Дякую Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Тому то я сам служу розумом законові Божому, але тілом закону гріховному. Бог приготував шлях спасіння. 25-й вірш, по суті, справи, є початком восьмого розділу, в якому в деталях обговорюється питання спасіння. Як спасіння, так і освячення даються через Христа. Він дав нам усе те, що нам необхідно. Але про це у нас піде розмова у нашій наступній передачі. До нових зустрічей, і нехай усіх вас рясно благословить Господь. Як він його його Eu Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна. Індекс 02090 Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.